Вітаю, мене звати Володимир Шматько, Чортківський міський голова, вже друга каденція 2015 року, а в цілому місцевому самоврядуванні вже 19 років. Як часто каже моя радниця Яна Козаченко, завдяки англійському слову ми відкриваємо Чортків для світу. На сьогодні наше місто має вже 13 міжнародних партнерств, 13 міст-побратимів в Європі і в Канаді. І ключовим партнерством серед усіх наших колег, які ми на сьогодні маємо ці зв'язки, є німецьке місто Бад Зоден-Зюльмюнстер. Я дуже пишаюся цим партнерством, дуже дякую пану міському голові Домініку Брашу. Минулого року, в червні місяці, ми підписали цю угоду про партнерство, і сьогодні вже маємо приємні результати партнерства. Чортків вже другий рік поспіль отримує два чудових проекти. В минулому році це був розмір гранту 133 тисячі євро, в результаті що ми отримали автомобіль новий для потреб громади, мікроавтобус, отримали мобільний рентген для нашої центральної міської лікарні, отримали кухонне та шкільне обладнання для харчоблоків наших ліцеїв і гімназій. І це був важлива така допомога в рамках нашої спільної заявки німецького міста і Чорткова. В цьому році ми вже маємо новий проект від німецького уряду, який ми також спільно подали заявку, і в результаті ми очікуємо отримати дві сонячні електростанції потужністю по 30 кВт кожна з акумуляторними батареями, а також автомобіль для потреб нашої лікарні, а також обладнання для нашого соціального центру. Це говорить про те, що партнерство між двома містами, німецьким і українським, отримує підтримку від уряду Німеччини, і таким чином ми стаємо сильнішими і розуміємо краще один одного. Звичайно, сьогодні дуже важливо відкривати міста і країну для світу. Я дуже пишаюся, коли бачу, коли колеги міські голови підписують нові партнерства, звітують про нові проекти. І сьогодні це потрібно продовжувати робити. Дуже важливо, щоб між нашими країнами, між нашими містами було горизонтальне спілкування. Звичайно, в цей час боротьби, в час, коли весь світ намагається допомогти Україні отримати перемогу, але ми маємо розуміти, що після перемоги має відбуватися швидке Швидка комунікація, швидкий процес інтеграції українців, України, громад з Європейським Союзом. І, на жаль, ми сьогодні дуже мало знаємо про життя громад в країнах Європи. І оце партнерство, і сьогодні я рекомендую надалі громадам продовжувати цю роботу робити, щоб зрозуміти цінності наших сусідів, щоб ці кордони, які між нашими країнами сьогодні ще є, щоб їх швидше зруйнувати, в першу чергу ментально. І цей інтеграційний процес в культурі, в освіті, інфраструктурі, він потребує зусиль місцевих громад. І важливо, щоб ці результати кожен максимально прозоро, відкрито намагався донести до інших громад. І таким чином ми швидше всією країною змогли інтегруватися в Європейський Союз. Коли ми познайомилися з німецьким партнером, тобто міським головою, це, до речі, відбулося на щорічній конференції молодих мерів Німеччини в Берліні, де Домінік Браш був активним спікером. І туди нас запросили десяток міських голів з України, де ми почали це партнерство, знайомство. І ми якби познайомилися, а далі відбувалася комунікація. І, до речі, комунікація нам дуже допомогли українці, які живуть в Німеччині. Хочу подякувати навіть нашим землякам з Чорткова, от, які, якби дізнавшись про те, що ми починаємо комунікацію, почали допомагати з перекладом, в тому числі з німецької мови на українську, з розумінням кращої ситуації. І сьогодні взагалі оця німецько-українська співпраця і результати цієї співпраці набирають нових обертів. Ми бачимо добрі результати. І ми продовжуємо відкривати Німеччину для України, продовжуємо відкривати Чортків для Бад Зодена Мюнстера і в цілому для Німеччини. Тому це важливо. Люди важливі в процесі комунікації. А ми зараз працюємо з німецьким містом над спільною заявкою на міжнародний інший проект, щоб в наступному році наші діти, представники нашої культури змогли відвідати це чудове місто. От це земля Гессен в Німеччині. І важливо, щоб крім цього політичного спілкування, проектного спілкування, відбулося спілкування між молоддю, між школярами і між представниками культур наших громад. І зараз ми готуємо цю програму візиту до німецького міста, широку таку делегацію з великою кількістю людей, щоб краще пізнати їхню культуру. І взагалі от завдання, щоб ми спілкувалися на рівні людей, не лише політиків. Більше того, ми з командою в Чорткові домовилися, що Партнерство з нашими поки що, наголошую, 13 міжнародними містами-побратимами буде відбуватися на постійній основі за допомогою освіти, а саме кожна школа в нашій громаді і школа в інших громадах цих країн Європи та світу підписують свої меморандуми про співпрацю, і ця співпраця набирає нових обертів під час вже комунікації нашої молоді. Для прикладу, у нас дуже успішно це працює з французьким містом, де наш ліцей номер 1 і французьке місто Без'є мають чудовий досвід комунікації практично щомісячної. І зараз ми вже почали добрі перемовини, якщо інший ліцей нашої громади почав комунікацію з німецьким партнером, школою в Бад Зоден-Зольмюнстері, щоб діти могли швидше один одного зрозуміти. Це важливо на майбутнє і важливо, щоб не було цього бар'єру. І, звичайно, важливо це англійська мова, бо англійська мова сьогодні вона долає і руйнує кордони. Сьогодні Німеччина є лідером Європейського Союзу. Сьогодні Німеччина як політично, так і гуманітарно говорить про те, що Україна в цілому важлива як партнер для і член Європейського Союзу в короткому майбутньому. І, відповідно, зараз важливо відкрити країну для інвестицій. Ми розуміємо, що після перемоги, після цієї гуманітарної допомоги нам потрібно розуміти, що відносини мають бути він-він, тобто рівні відносини. Ми для німецького народу, німецький народ для України. І сьогодні важливо, щоб німецький бізнес приходив в Україну, і ми маємо цей позитивний досвід роботи двох німецьких підприємств з німецькими інвестиціями в Чорткові. І я хотів би, щоб ця тенденція продовжувалась. І зараз важливо якраз заявити про зміну стратегії розвитку кожної громади, де поставити ключовим саме залучення інвестицій, міжнародних інвестицій. Це індустріальний парк Чортків Вест, це сьогодні спільні підприємства в Україні і в Чорткові. Тому наступним етапом це саме економічний розвиток інвестиційного залучення інвестицій саме для рівності в наших партнерствах. Стратегія розвитку в нашій громаді є. Ми її писали, до речі, ще в 2019 році за допомогою міжнародних грошей. Це був польський фонд Ріта, і отримали тоді гроші на написання стратегії. Але це суттєво зараз потребує коригування стратегія, оскільки у нас наступила період повномасштабного вторгнення, у нас суттєво посилилася еміграція людей, і сьогодні ми в процесі пошуку нових ресурсів для зміни нашої і допрацювання стратегії розвитку вже громади. Бо нагадаю, що в 2020 році ми стали громадою, і зараз важливо Під ці нові виклики визначити нові пріоритети розвитку громади в умовах такого швидкого інтеграційного курсу України до членства в Європейському Союзі. Дуже важливо, і всі зараз помітили, що тенденція про те, що енергія – це є вичерпний ресурс природних джерел енергії. Сьогодні потрібно говорити про альтернативну електроенергію, про енергію у всіх її видах. І сьогодні я пишаюся тим, що наша команда має дуже позитивний досвід, результати, як робити Чортків енергонезалежним. І взагалі маємо більше від того, маємо амбітну мету 2050 року 100% перейти на відновлення джерела енергії. Ми цю мету разом з іншими трьома містами України підписали зобов'язання. Це Львів, Житомир і Кам'янець-Подільський. От, і рухаємося до цієї мети для того, щоб зробити Чортків енергонезалежним і впровадити всі 100% відновлених джерел енергії в місті. Але ця мета зобов'язує нас шукати можливості. І тому ці можливості якраз в цьому міжнародному партнерстві є, і їх потрібно відкрити. Важливо, щоб стратегія будувалася в громаді на енергонезалежності, і сьогодні це ключове сьогодні для всієї економіки нашої країни. Будь-які джерела енергії, вони мають один одного доповнювати, щоб ми вистояли, і ця стійкість дуже важлива для громад, особливо малих громад України. Сьогодні це виклик номер один – це наявність команди. Сьогодні важко втримати і заохотити молодих людей залишатися жити в малих містечках. Сьогодні Чортків належить до тих людей, до тих міст, де висока еміграція сьогодні. І ми сьогодні з командою працюємо над додатковими заохоченнями. Звичайно, молоді люди мають володіти вільною англійською мовою. І сьогодні англійська мова – це та сила, яка руйнує бар'єри і перешкоди і долає кордони. Тому команда з англійською, вільною англійською мовою, команда, яка вміє писати проекти, команда, яка хоче залишитися працювати в Україні, в малих містах, наголошую, бо Тернополю і Львову тут набагато легше, вона зможе більше. Тому сьогодні це для нас завдання. Це додаткові ресурси. Ми всі розуміємо, що бюджет країни сьогодні і громад є дуже обмежений, бо оскільки військові цілі і військове сьогодні забезпечення військових – це є номер один. Але гроші є, їх потрібно вміти знаходити. Вони є в міжнародних фондах і проєктах. І приклад Польщі і країн Балтії нам про це яскраво говорить. Тому міжнародне партнерство, міжнародна комунікація швидше інтегрує Україну до цінностей Європейського Союзу і відкриває нові можливості фінансові, в тому числі, для розвитку громад. Я думаю і я переконаний, що якщо команда на чолі з головою громади має стратегічну мету і ціль розвиток громади, інструменти сьогодні дуже багато присутніх і, відповідно, потрібно було б бажання. Я пишаюся тим, що в Чорткові команда чудова і у нас є добрі результати. І всім цього бажаю.